Два філософи сперечаються в лісі. Єдинороги існують лише як ідея, як досконалий концепт чистоти, каже один. Ні, вони мають онтологічне існування, хоч і трансцендентне, каже інший. Раптом з кущів виходить єдиноріг, втомлено дивиться на них і каже: «Хлопці, ви можете бути тихіше. У мене через вас екзистенційна криза. Я вже сам не знаю, існую я чи ні». Йде лицар лісом, бачить, єдиноріг намагається завести бензопилу. Лицар вражений питає: «Шляхетний, що ти робиш?» Та ось ріг затупився, треба підточити, а ця клята штука не заводиться. Єдиноріг-естет стоїть перед дзеркалом і каже своєму відображенню: «Не, ну ти бачив, я просив легку райдужну гриву з ефектом мерехтення, а цей ельф, перукар, зробив мені звичайнісінький блонд. Я виглядаю як кінь, просто кінь з дорожнім конусом на голові». Що спільного у єдинорога та чесного політика? Обидва прекрасні створіння, про яких усі чули, але ніхто ніколи не бачив. І обидва, якщо існують, точно не в нашій країні. Заходить єдиноріг в екокрамницю. Продавець: «Доброго дня! У нас все органічне, без ГЛЕО, без глютену, вирощене з любов'ю». Єдиноріг: «Чудово! Мені, будь ласка, пачку звичайних цигарок». Двоє мисливців у лісі. Один каже: «Я чув, м'ясо єдинорога дарує вічну молодість». Та ну, це міф. А сльози лікують усі хвороби, дурниці. А ріг виконує бажання. Повна маячня. З кущів виходить єдиноріг із рушницею. Абсолютно вірно. А тепер віддавайте гаманці.